Сьогодні ми зібралися знову з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника, смілянина Недашківського Євгена Вікторовича. Євген був щирий, добрий, мудрий, наполегливий та розумний. У нього завжди була купа ідей та планів. Він був прекрасним сином, люблячим батьком, люблячим братом. Євген Вікторович служив старшим лейтенантом, командиром інженерно-саперного взводу механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. 16 липня 2023 року в районі населеного пункту Кимарік Покровського району Донецької області під час здійснення розмінування підірвався на мінно-вибуховому пристрої. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Недашківського Євгена Вікторовича. Слово заступнику голови Черкаської районної адміністрації Миколі Туреку.
Шановні сміляни, дорогі рідні, сьогодні ми зібралися, аби попрощатися та спільною молитвою провести в останню дорогу Євгена Вікторовича, нашого героя, українського героя, який залишив свою маму, залишив свою сестру, доньку, своїх рідних, близьких, змінивши домівку на окопи, і пішов боротися за те, щоб ми були українцями. Він пішов відстоювати цілісність, незалежність нашої батьківщини. Ми повинні пам'ятати, що Євген Вікторович віддав за нас з вами найдорожче. Він віддав своє життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Пам'ять Про подвиг нашого героя ми повинні пронести все своє життя, передати нашим дітям, нашим наступним поколінням. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановна громада, сьогодні ми вкотре зібралися в цьому храмі з сумної нагоди. Сьогодні ми прийшли віддати слова вдячності нашому герою, нашому захисникові, офіцеру, який виконав свій обов'язок, який належить офіцеру. Залишивши власну домівку, він пішов захищати нас з вами. Молода людина, якій ще жити та творити, людина, яка любила життя, який мав багато друзів, який любив свою родину, свою маму, свою сестру, доньку. Він зрозумів, що прийшла небезпека в нашу державу, і він не міг залишитися вдома. Він пішов захищати нас з вами. Немає слів для втіхи родині, близьким, друзям, побратимам. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, сьогодні ми вкотре вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, батька, чоловіка, сина, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну домівку, котрий як офіцер вів за собою людей впевнено та мужньо, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Недашківський Євген – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Слава Отцю і Сину і Святому Духа, нині і повсякчас. Ще та й ще мирі Господу помолимось. Царство Небесне, відпущення гріхів
Сам, Господи, Боже, душу почилого Божого воїна, героя Євгенія, в місці світлому, місці вічному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання.
Во упокоєння душі загиблого воїна Євгенія і за відпущення усякої провини, вільної і невільної. Хто творив добро, воскресіння життя, ті, хто чинив зло.
Воїна Євгенія, героя, що віддав життя своє за соборність і незалежність нашої держави і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Черговий раз молитва за нашого воїна. Черговий раз ми знову збираємося для того, щоб з молитвою до Господа Бога провести тіло нашого героя. Його привезли звідти, з бойових дій, там, де забули, що таке отакий мирний, спокійний час. Там, де мріють і роблять все для того, щоб сюди, до нас, не прийшло то жахіття, яке твориться там. Там наші хлопці думають про своїх дітей, маленьких дітей своїх, які там десь, в тилу, але в мирній частині нашої території. Вони знають, за що борються. Бо вони знають, який кровавий і підступний ворог, який не має жалю, який не має милосердя, який прийшов для того, щоб вбити кожного із нас. Кожного із нас. Ці воїни розуміють і знають, що якщо вони не відстоять, то такої держави, як Україна, не буде. Іншої для них країни немає.
Погляньте на фотографію нашого героя-воїна. Погляньте, який радісний, життєдайний, повний надії, бажання життя. Він бажав жити. Так само і кожен із нас. Але він бажав жити у вільній, соборній, суверенній державі, де ніхто не буде показувати свою владу, принижувати наші традиції, принижувати нашу мову, принижувати нашу церкву, звичаї наші. Але, на жаль, війна немилосердна. Вона забирає найкращих. Вона забирає найкращих наших воїнів, наших побратимів, які свідомо йшли, знаючи, що поруч смерть, і бачили її не один раз. Сьогодні ми споглядаємо на офіцера, нашого воїна, нашого героя, який завжди казав: «Хлопці, піду я, тому що ви так не вмієте». Він беріг своїх підлеглих, бо він знав, що в них теж є діти, що вони теж хочуть жити і хочуть дочекатися перемоги. І роблять все для цього. Але, на жаль, такі хлопці гинуть. Відходять у вічність, витримавши баланс терезів, зберегти життя і втратити державу, або загинути героєм і зберегти державу для своїх дітей, для своїх нащадків. На жаль, не всі сьогодні це розуміють. На жаль, не всі сьогодні розуміють в тилу, як важко їм споглядати на тих безвідповідальних людей, які сьогодні шукають собі втіхи, задоволення, розваги. Ніби війни в нашій державі немає.
Ви знаєте, одні, люблячи Україну, віддають життя за неї, а інші, люблячи гроші, віддають Україну за них. Отакі реалії сьогоднішнього життя, дорогенькі. Найкращі йдуть від нас. І на їхні місця треба заповнювати новими і новими нашими захисниками. Я думаю, за півтора року всі вже зрозуміли, що ніхто не прийде до нас захищати нашу державу. Ні поляк, ні німець, ні італієць, ні американець. Тільки ми зможемо разом, спільно, гуртом вигнати усю нечисть, яка прийшла в нашу державу. Кожен раз я кажу, що наша перемога коїться на трьох основах. В Збройних силах нашої України, які захищають, інші, які не мають можливості це зробити, допомагають нашим воїнам, щоб вони були одягнені, нагодовані, забезпечені по максимуму. Але третій основний також чинник – це щира молитва кожного, зокрема. Тому що без Божої ласки, без Божого благословення, без промислу Божого ми не зможемо здолати цього Голіафа, який прийшов на нашу землю. Сьогодні я мав вже їхати на фронт, але не міг я залишити цю родину з цим горем і розділити біль і печаль цієї родини. Дякуємо вам, матусю, за цього сина. Дякуємо за цього героя. Не знаю, як будуть шанувати українці його, але знаю точно, що Господь оцінив його жертву заради батьківщини, заради ближнього свого, так як казав, у заповіді любові немає більшої любові, ніж віддати душу свою за друзів своїх. Він виконав цю заповідь до кінця. І сьогодні ми молимося, щоб Господь заради цієї жертви оселив душу його в місці світлому, в місці спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, а життя безконечне. Небесне воїнство молиться за нас. Царство Небесне нашим воїнам, а всім нам терпіння, щирої молитви І не страху, а пізнання гідності бути українцем. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!